Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Про яку перемогу чи про виживання України може йти мова, коли всередині України безліч її ворогів, внутрішніх ворогів України? Скажіть, будь ласка, як може Україна перемогти, коли всередині її безліч внутрішніх ворогів, безліч від уряду, від Міністерства оборони, від Служби безпеки України, від поліції, від НАБУ, від САП, безліч, безліч серед чиновників, депутатів. Як може Україна перемогти? От чому війна йде 11 рік? Чому війна йде 11 рік? Чому Путін напав на Україну? Путін вагався, нападати чи ні. Правильно, хто підсказав? Віктор Медведчук, внутрішній ворог України, який був що? Кумом Путіна і другом Петра Порошенко. І він підказав Путіну ідею: нападай на Україну. Путін вагався, він сказав, та ви тільки зайдете до Києва, вас будуть з цвітами, караваями всі будуть зустрічати. Російські триколори будуть вивішувати самі. Путін послухав Медведчука і напав. Питаннячко, а чому Медведчук при Порошенку був де-факто тіньовим керуючим Україною, так? Чому? Чому йому голову не знесли тоді? Можливо би Путін і не пішов би на Україну, тому що не було б кому йому давати поради. Давай йди, там тебе чекають, так? 130 мільярдів гривень на майбутній рік закладають бюджет. 130 мільярдів гривень. Знаєте, на що підуть? Ні, не на дрони, ні на реби, ні на ракети, ні на що. На зарплати чиновникам. 130 мільярдів гривень підуть у 2026 році, закладено в держбюджети на зарплати чиновникам. У нас в Україні до 700 тисяч чиновників, які сидять від 9 до 5, до 17:00 в кабінетах, грають в телефони, дуркують, не знають, що робити, ну а потім 17:00 біжать по магазинам, щоб 18:00 бути вже вдома. Скажіть, будь ласка, як ми виграємо війну? Як ми виграємо війну, коли зловили сьогодні одного з колишніх великих урядових чиновників, да, який просто вкрав 1,5 мільярди гривень. Так. Взяв і вкрав 1,5 мільярди гривень. Разом з чотирма спільниками. Скажіть, будь ласка, як Україна виграє війну, коли всередині її безліч, безліч внутрішніх ворогів? Пам'ятаєте, як я на початку війни виклав відео, може хто не знає, що потрібно заснувати український СМЕРШ. Смерть шпигунам, які будуть чистити тили. Без жалю, без сентимоній, без Без вагань. Чому не заснували український СМЕРШ? Чому п'ята колона Кремля працює по всій Україні, активно працює? Чому Львів, столицю українського націоналізму, перетворили в осине гніздо російської агентури в західній частині України? Чому закінчується на У? Тому що наші спецслужби, а їх розвелось дуже багато, з силовими своїми структурами, спецназами, да, не об'єднані однією метою, не скоординовані. Безжальне знищення російської агентури від верху до низу. А вони нищать тільки тих, хто палить шафи на залізних дорогах, підриває автомобілі і робить інші такі дрібні диверсії. Тих, хто координує цю діяльність в Україні, тих, хто готує бойові групи на випадок заходу російських військ, тих, хто координує діяльність російського криміналу в Україні, не чіпають. Потрібен український СМЕРШ, потрібно знищувати внутрішніх ворогів України. А виходить, що внутрішні вороги України не знищуються, а знищуються патріоти в тилу. Питання, як же тоді виграти війну в Україні? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.